Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашої студії приєднується Василь Сачко, футболіст, екс-тренер футбольного клубу «Волинь». Вітання, пане Василю.
Доброго дня.
Пане Василю, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися і обговорити призначення головним тренером збірної України Сергія Реброва, про те, що Сергій Ребров може очолити нашу головну команду. Розмови ходили ще з дві тисячі двадцять першого року, але згодом виявилося, що Ребров став головним тренером Аль-Айна із Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну і от врешті-решт дочекалися цієї інформації, що вже офіційно, що пан Ребров таки очолить збірну України з футболу. Цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте це призначення, чи не запізніле воно, і які очікування покладаєте на Реброва у ролі головного тренера збірної?
Ну, дивіться, я не великий стратег, але в мене теж, як і у громадянина нашої держави, є своя думка і футбольна думка. Теж переживаємо не тільки за те, що діється в нашій країні, за цю війну, за того агресора, а, звісно, і за футбол. Футбол – це є теж частина нашої держави, тим, тим паче в цей час. То, що стосується Сергія Реброва, я, моя думка, теж багато е, хто претендував би на роль головного тренера збірної України, але е, я би ставив питання, а чому б і не Ребров?
Угу.
Ребров, безпечно, це легенда, це футбольна людина, це е, колосальна людина, яка грала на, на великому рівні і в збірної країни. Це е, людина, яка вже має досвід і в тренерській е, жниві, скажімо так. Це людина нової формації, це патріот, це проєвропейська людина, це людина, дійсно, яка бачить і розбирається в футболі. Тому я підтримую цю кандидатуру і рахую, що е, буде цікаво понаблюдати за те, що, як буде змінюватися збірна. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день колосальна збірна України не зміниться. В нашій команді не з'явиться ні Роналдо, ні Месі. Я е, не думаю, що кардинально зараз збірна заграє по-інакшому. Но е, це е, діло часу і е, терпіння, е, але я впевнений в тому, що поступово збірна буде мінятися.
Ми бачили і крайній матч зі збірної Англії, на що і сам Ребров коментував це, що треба грати більш агресивний футбол, більш комбінаційний, і, по крайней мере, на полі должна бути самоотдача. Тому я думаю, що е, той арсенал, який на сьогоднішній день має е, збірна України, має тренерський штаб України, я думаю, що будуть зміни, будуть ще привлікатися інші футболісти. Но е, рахую, що на, на сьогодні саме Ребров має возглавити і возглавив вже збірну України.
Пане Василю, ну але водночас знаємо, що Сергій Ребров не мав досвіду, тренерського досвіду саме у збірних. Він дійсно відомий як саме тренер клубів, той самий «Динамо» або ж угорський «Ференцварош» і останнє місце роботи Аль-Айн у Об'єднаних Арабських Еміратах. То, на вашу думку, це все-таки плюс чи мінус для Реброва? Пане Василю.
Так, так, да, да, зараз чую вас, десь связь прорвалась.
Угу. То, на вашу думку, та, те, що він не має досвіду в тренерського саме в збірних, це йому все-таки плюс чи мінус, на вашу думку?
Я почув питання, що ну, це не є плюс. Це розумі... Ми це все розуміємо, що відрізняється робота в клубі, дуже кардинально змінюється і робота в збірної, звісно. Но я хочу ще підчеркнути, що Ребров – це патріот, це українець, це е, людина, яка владіє інформацією е, внутрішнього чемпіонату, яка має опит і досвід, е, коли він працював в київському «Динамо», він ізнутрі знає всю футбольну кухню українського чемпіонату. Е, Я не говорю, що буде дуже легко. Я не говорю, що завтра збірна зміниться і побіжить, і буде все вигравати. Ні, нас попереду чекають теж. Е, і е, залежить від Реброва. Дуже багато роботи. Він на, на себе взяв тягар не, на, як на всю країну. Буде дуже нелегко. Дійсно, цього опиту буде не вистачати, але я не хочу сказати, що е, тренера з досвідом, які там тут теж і працювали в збірної, і досягали великого успіху. Але підчеркнув, що і його молодість для, як для тренера такого рівня, я думаю, має принести успіха саме для України, саме для збірної України.
Пане Василю, а як ви розцінюєте тих людей, яких Ребров взяв до себе в тренерський штаб? Там бачимо, ну, можна сказати, більшість саме іспанців.
Ви знаєте, я не маю права судити. Головний тренер бере на себе відповідальність за тренерську, за роботу і за результат. Хто буде працювати в, в штабі, з ким йому комфортно, кому він вірить, кому він довіряє, тому того він має і визначитись. Він вже визначився, і ті іспанці, ті, які теж знають не понаслишки український чемпіонат, і там тренер воротарів, який теж був, і збірної, тут і чоловічий фактор, тут і, ви, ми повинні розуміти, що це все покаже час. І ще буде вилита дози критики дуже немало, я так подозріваю, я так думаю, це читається ситуація. Но в конечному ітогі я розумію для себе, я розумію, що е, саме така людина, а чому б ні? Чому б не Ребров, який возглавив, возглавив збірну, ми будемо е, переживати, ми будемо вболівати, і найближчим часом буде перемога в країні, і футбол – це теж єдина, єдиний організм нашої країни. Я вірю в те, що е, ті задачі, які ставляться на сьогодні, теж непрості задачі. Ви бачите календар, ви бачите, які команди у нас е, в групі. Тому будемо наблюдати і надіятися на те, що команда буде досягати успіху.
Якраз, пане Василю, ви зачепили про завдання, які стоять перед нашою збірною. Дійсно, хочеться трішки детальніше зупинитися на тому. То, на вашу думку, чи стоять зараз завдання перед Ребровим саме вихід на Євро двадцять двадцять чотири, зважаючи на те, що лише дві команди зможуть вийти напряму на цей чемпіонат, і, ну і це якраз два фіналісти минулого чемпіонату.
Ну, ви розумієте, ми об'єктивно маємо дивитись на це. На, на, я впевнений в тому, що задачі стоять, по-інакшому ніяк. Але чи досягаємо вони сьогодні? Ну, сьогодні все може, все досягаємо, все рішаємо. Це буде дуже тяжка, це буде дійсно екзамен для Реброва і тренерського штабу, але ми треба бути реалістом, але треба бути і оптимістом, дивитись вперед. Покаже час. Тяжко зараз коментувати, про щось говорити, що ми зараз вийдемо в шашки, ми зараз всіх там, Ребров прийшов і зараз грає, команда забіжить, побіжить, по-інакшому буде грати. Впевнений в тому, що команда зміниться, впевнений, що з'являться нові імена, нові фамілії. Це майбутнє і Шевченки, і Реброви, але на полі вже надіємося на то. Ну і вже залежить від самої, від тактики, від стратегії, від того, яка буде атмосфера в команді, в клуб, в збірної. Ну, Не, не, непростий шлях, але е, взяв, Сережа взяв на себе тягар дуже, дуже такий непростий. Але, але цікаво, будемо наблюдати, будемо вболівати, будемо вірити і підтримувати нашу збірну.
Пане Василю, а от стосовно найближчого матчу збірної, нагадаю, це товариський матч із Німеччиною, який відбудеться дванадцятого червня в цю неділю. Які очікування у вас від нього?
Ну, цікаво подивитися сьогоднішню збірну після закінчення дня чемпіонату. Цікаво е, подивитись. Е, я, я не думаю, що кардинальні якісь зміни буде, зміни будуть, але я думаю, буде футбол все-таки це не офіційна гра, але е, і самому е, е, тренеру, і тренерському штабу буде цікаво подивитись команду ізнутрі, на те, як вона е, е, реагує на їхні просьби, на їхню тактику, як вони будуть. Е, Мені цікаво самому побачити навіть состав. Це, ну, зараз тяжко щось коментувати, ми, ми це розуміємо, це, це залежить е, від е, тих людей, які поїхали за збірну грати, в якому вони сьогодні стані. І е, тому ж Реброву буде цікаво подивитися на сьогоднішній день стан е, футболістів, які е, мають шанс. З кимось він, може, можливо, попрощається, хтось, я ж повторюю ще, якісь нові імена будуть з'являтися, і е, так, як було, вже не буде. Буде трохи по-інакшому, я вірю в це і надіюсь на це.
Угу. Ну і одразу після цього матчу шістнадцятого і дев'ятнадцятого у нас теж ігри, зокрема з Північною Македонією та Мальтою, то е, тут Україна точно має перемагати сто відсотків?
Ну, стовідсотково, тут нема даже про що говорити, це розуміють всі, це розуміє вся країна, це розуміють хлопці, які на передовій, які вболівають і підтримують нашу збірну. Вот, і е, впевнений в тому, що буде положительний результат. Для нас положительний результат – це тільки перемога. Цими командами ми зобов'язані брати очки максимально очки і потім набиратись вже впевненості на такі ключові матчі, щоб таких матчів, як з Англією, більше не було.
Угу. Пане Василю, ну можна почути таку думку, що все-таки головна ставка для Реброва – це не чемпіонат Європи, а чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року в США, Канаді та Мексиці. Як ви вважаєте, чи погоджуєтесь з такою думкою, чи дійсно за цей період збірна вийде на свій пік?
Ви розумієте, що за е, короткий час дуже е, тяжко сформувати команду. Е, і це Ребров Я, я думаю, що він це розуміє прекрасно. Будучи в клубі, це нужен, потрібен там рік, два, три для достиження якихось задач, формувати під себе команду, під свої погляди, як ти розумієш це, як це ти бачиш. Головне, щоб не заважали, щоб допомагали. От, і надіюсь, я рахую, що, ви правильно говорите, це е, дадуть працювати йому. Я думаю, що е, в майбутньому на чемпіонаті світу буде досить прилічна команда, тому що і молодіж е, у нас досить, е, досить приличного уровня, скажімо так. І дивлячись і на збірну, і на підходи, ті, не, невзираючи на те, що війна, я, у нас дуже багато талановитої молодіжі, талановитих ребят, на що буде звертати на, впевнено, що буде звертати на це і Ребров. Тому ще до чемпіонату світу є час, але на сьогодні задача чемпіонат Європи – сформувати команду, взяти максимально очки з тими командами, які ми маємо брати, і готуватись на ті матчі, які е, з топ-клубами, і з ними е, потрібно, можливо, і потрібно брати очки. Ну, будемо надіятися. Я, я оптиміст, я дивлюсь тільки з позитивом. І надіюсь на це, і вірю в це.
Ну і стосовно якраз кадрового потенціалу, то як ви вважаєте, чи побачимо ми якісь нові обличчя, якісь, можливо, навіть сюрпризи вже під час матчу з Німеччиною, чи це, можливо, буде трішки пізніше, чи, можливо, це вже на осінь буде відомо?
Ну, в мене є деяка інформація. Я не хочу бігти впереді паровоза, я не хочу е, говорити про щось, про якісь фамілії або імена, озвучувати їх, але я з нетерпінням жду е, того цього часу. Мені цікаво, е, сьогоднішня збірна, мені цікаво подивитись на Реброва, на ті е, надіжди, які возложені на нього, на той тягар, на той груз, не, не проста жнива тренерська. Ти постійно під, під мікроскопом, ти постійно в зоні критики, ти постійно, ви знаєте, що виграє команда, програє тренер. Але Сережа вже опитний тренер, досить опитний за цей час роботи тренерської. Він вже розуміє, де він знаходиться і що. Я думаю, розумна, скромна людина, яка підбере під себе футболістів, на, на, знайде слова, знайде мотивацію для ребят, які е, будуть е, збірною, і будемо вболювати, підтримувати і перемагати.
Пане Василю, ну хочу ще вашу думку почути стосовно все-таки намагання, лобіювання повернення рашистів і білорусів на різні чемпіонати, зокрема і їхню можливість грати, наприклад, не в УЄФА, а в азіатській лізі футболу. Як ви до цього ставитеся, чи це реально, на вашу думку?
Я, я ставлю до цього дуже негативно, я возмущен, мені дуже неприємно. Я, тут нема що коментувати, це ворог, це... Е, в ефірі можна матюкатися?
Можна.
Е, ну, це тварі, я не, не, не можу підібрати слова, і мені досі не, не, досі не зрозуміло, чому е, світ, Європа дивиться на це, чому допускають на змагання, які люди, які виходять там з зетками, які підтримують цю агресію. Це в сьогоднішньому е, сучасному світі так не, неможливо бути. І е, я рахую, що час теж все розсудить, і це пройде не, не багато часу, не багато часу, і це все буде, е, розкриється карточний домик, і це піде дуже легко і швидко, я так думаю. Якщо як воно піде, то воно піде, може піти дуже мгновенно. Я впевнений, я вірю в З С У, я вірю в нашу державу, країну, і е, слава Україні, дай Бог, щоб підтримували наших хлопців, нехай оберігають їх, ті, які хлопці і дівчата, які на передовій, сьогодні дуже складні часи. І дай Бог їм, нехай Бог допомагає нашій країні. І, е,
Пане Василю, ну і при нагоді не можу не запитати вас про те, як ви оцінюєте позицію Анатолія Тимощука щодо цієї війни.
я не суддя, я не хочу е, говорити е, про... Нехай теж Бог йому суддя, нехай... Е, я не хочу вообще взагалі коментувати. Я людина, яка теж була в збірна, яка патріот, яка досягала і успіхи з збірною. Я не зовсім розумію його позицію. Я, мені, я не, не можу коментувати ту людину, яку я і знаю, але для мене вообще це дуже велика загадка. Ну, без коментарів. Я без коментарів.
Зрозуміло, почули вас. Дякую вам, пане Василю. Отож, Василь Сачко, футболіст, екс-тренер футбольного клубу «Волинь», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися, зокрема, з паном Василем про те, як він розцінює призначення Сергія Реброва новим головним тренером збірної України і які очікування покладаємо на нього. Дякуємо вам, пане Василю. На все добре, тримаємось.
Дякую.